Добрий день, мої малята! Послухайте казочку «Лисичка та глечик». Жили собі дід та баба. Пішли вони в поле жати. На полуденок взяли собі глечичок молочка. Ось прийшли вони вже на поле. Баба й каже до діда: де б це глечичок з молочком поставити? Постав, стара, це молоко під кущик. Баба послухала діда і поставила під кущик. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть, а лисичка прибігла та й випила молочко. Але голови із глечика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: ну, глечичок, пошуткував та й будеш, отпусти мою голівоньку. Будеш тобі, голубчики, буде. Та й з глечиком побігла лисичка до лісу. Діти, скажіть, будь ласка, хто прийшов до поля жати жита? Що принесли дід з бабою? Куди вони поставили глечика? Хто прибіг до глечика і випив молочко? Чому лисичка не змогла витягти голову з глечика? Ви молодці, малята, всі відповіли правильно на запитання. А лисиці ми побажаємо, щоб вона якнайшвидше витягла свою голівку із глечика і більше ніколи не лізла до чужого глечика.